Ось, друзі, саджанці. Однорічні, трьохрічні. Відбувається ріст на осінь. Будуть різні сорти яблуньок та груш. Буде чим смакувати. Пишіть свої коментарі, що вас цікавить, які сорти яблуньок, груш, можливо, черешні. Що стосується слив та абрикос, до двадцять п'ятого року їх не буде в наявності, це точно, тому що в двадцять другому році була зупинка по виробництву, тому трішки обмежена кількість, масштаби розширювати зараз не будемо. Харківська область, Ізюмський район. Ось це трьохрічний сорт Флоріна, саджанець з яблучками. Родзинка Криму, груша. Ось такі трьохрічні. Також будуть однорічні саджанці в наявності. Всі замовлення, які ми формуємо з першого жовтня, формуються по черзі, копаються, збираються та відправляються також по черзі. Якщо якогось сорту не вистачає, можливо, десь я помилився в підготовці, формуванні замовлень, то я телефоную тій людині, яка замовила, спілкуюсь, можливо, повертаю кошти, а можливо, змінюємо сорт. Ніяких підмін не відбувається. Сортність гарантована мною особисто. Моя репутація в соціальних мережі Facebook всім відома. Працюємо не один рік. Звичайно, що минулого року не працювали. Що стосується, можливо, великих об'ємів, когось цікавить, Такі об'єми замовляються за один рік і готуються під тридцятивідсоткову оплату. Але зараз трішки з цим складно, тому що ми не розуміємо, як ми будемо працювати через рік чи може тиждень. Тому забігати наперед ми цього не робимо і не будемо робити. Починаємо потихесеньку і працюємо. двадцять другий рік трішки відкинув нас від реальності. Сорт Golden Delicious, яблунька на середньорослій підщепі ем ем сто шість. Ось зараз приблизно дев'яносто вже сантиметрів. Ось такі саджанці.
Окулювання було зроблене і саджанець
росте. Проводяться постійні обробки, додаються добрива, обробки від хвороб, від шкідників. Якість саджанців також має відповідати реальності, дійсності. Тому
для цього всього робиться робота.
Постійно працює періодично капелька, поливає, щоб відбувався ріст. Ось саджанець на карликовій підщепі ем дев'ять, сорт Сирена, літній сорт.
Він саме вже достигає один-два тижні.
Звичайно, що є наразі саджанці, які низенькі. Це стосується насамперед груш. Але є такі сорти, які можуть вирости за один рік, а деяким потрібно декілька років для того, щоб саджанець був саджанцем добрих розмірів.
Ось, наприклад, сорт, і він низенький на сьогодні. Але наступного року він уже буде повноцінним.
Звичайно, що саджанці, які не відповідають стандартам, ми їх не копаємо, не відправляємо. Саджанець має бути саджанцем доброї, гарної якості.
Звичайно, що кожному я повідомляю, це однорічний саджанець, двохрічний чи трьохрічний. В цьому році тільки однорічні та трьохрічні будуть. Саджанців двохрічних не буде, тому що в минулому році, повторююсь, не було вирощування. Фактично кількість саджанців для роздрібної торгівлі достатня. Хтось замовить три, хтось замовить десять. В асортименті по одному саджанцю можемо відправити. Комусь п'ятдесят, сто, не питання, запакуємо, відправимо. Відправки, як завжди, будуть відбуватися тільки через Укрпошту. З новою поштою ми співпрацювати не будемо. Цінова політика саджанців відправити новою поштою занадто дорого. Не відповідає реальності, дійсності. Зовсім з глузду з'їхали зі своїми тарифами. Укрпошта трішки на один день запізнення. Так, були випадки в цьому році на початку, що трішки деякі два замовлення затримались, але саджанці витримали, нічого з ними зовсім не сталося. А фактично добре відбувається доставка. І ціна в три рази реально менше, чим на новій пошті. Раніше також співпрацювали з компанією InTime, але зараз її не, не існує на ринку. Delivery та Міст Експрес незручно нам до неї діставатися. Якщо це об'ємне замовлення, там двісті-триста саджанців, то звичайно, що ми поїдемо до цієї служби та відправимо вам замовлення. Але якщо це замовлення мінімальне, невеличке, то, друзі, тільки Укрпошта. Фактично, як це відбувається? Сьогодні ви зробили замовлення, провели оплату. Я вас завчасно попереджаю, що там один, два, три дні, коли в нас планується відправка. Ми за один день до відправки викопуємо саджанці, збираємо замовлення, запаковуємо і наступного ранку саджанці до вас вже поїхали. Саджанці ми не зберігаємо в приміщеннях для їх зберігання, в підвалах ні. Тільки вони мають бути свіжими саджанцями з добре розвинутою корневою системою. Ось це червоні сорт
Бая Маріса. Навіть по листочкам видно різницю.
що це червоні. За червоними відразу йдуть зелененькі, і це знову інший сорт. До речі, це сорт Фуджі Кіку, однорічні. Пишіть свої коментарі, будемо виходити на наступні стріми, з вами спілкуватися, обговорювати, коментувати, тому що все написати повідомленням неможливо, краще вийти в ефір та поспілкуватися. Ось це саджанці з сорту Амулет, які залишилися, їх тут п'ять штук. І ось можете побачити на трьохрічних саджанцях на середньорослій підщепі М сто шість ось такі гарненькі плоди. Харківська область, Ізюмський район, Балаклійська громада з вами. Ми Україна. Були, є і будемо. Всім мирного неба. Слава Україні!